Іванна Козира показує фото з перукарні. Каже, ніколи не мала короткої стрижки. Косу, яка була нижче пояса, вирішила обрізати задля Зе Ес У.
Я лише чотири рази за життя підрізала волосся, то два випадки було, що я реально шкодувала, жаліла, на що я це зробила. Тут абсолютно, тому що я знала, що я це роблю на добру справу, і е, своїм вчинком я хотіла трішки, можливо, достукатися до інших людей, що от у нас війна не закінчилася, що потрібно і далі допомагати війську, і задуматися над тим, що є люди, які заради перемоги віддають все.
Раніше, каже Іванна Козира, думала над тим, аби підстригти волосся та віддати його на перуки онкохворим. Наважилася продати косу, щоб допомогти захисникам, під час одного з волонтерських зборів.
Ми збирали на тепловізори, на радіостанції, і той збір дуже довго йшов нам. Коли ми вже ці речі закупили і розбирали, ну, їх для звіту, щоб показати, от такі от ми купили, гроші не пропали, все є, все. Якоїсь такої радості, як завжди, от ми це придбали, ми змогли зібрати кошти на це, не було. І от в той момент я зрозуміла, що таки я обріжу волосся і продам його. Нам потрібно буде в, в скорому часі закупити безпілотник.
Обрізане волосся заважило триста грамів, каже волонтерка.
Там було шість тисяч вісімсот, але перукар відмовилася брати за свою роботу. Я вже так до, доклала від себе, що була рівна сума, і сім тисяч гривень я перерахувала на волонтерську карту Володимира Голоднюка, керівника нашої організації. Я вірю в те, що вони і збережуть життя, і що е, те, що буде за них придбано, воно буде так енергетично <laughs> заряджено на те, щоб нищити нашого ворога.
З новою стрижкою, розповідає жінка, почувається комфортно. Найбільше, каже, переживала за реакцію трирічної доньки.
Дитина сказала мені одразу з порога, що мама, тобі пасує дуже нова зачіска, і спитала, чи наші хлопці куплять собі зброю. Мене запитали, що змінилося зі зміною іміджу. Нічого не змінилося, єдине, що тепер в мене в сумочці рожевий гребінець, бо раніше волосся було довге, я гребінець з собою не носила.
Про свій вчинок Іванна розповіла також у соцмережах. На своїй сторінці у Фейсбуці розмістила допис.
Одна моя знайома Марійка Перч, вона мені написала, що нехай коса косить ворогів. Мені це дуже сподобалося.
Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.